15 травня майже на всій території України очікується малохмарна погода. Опади ймовірні лише у Дніпропетровській, Донецькій і Херсонській областях. Вітер південно-східного, у східних областях північно-східного напрямку до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +5 до +16 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах +7 градусів темної пори доби, +15 світлої. У Кременчуці протягом дня небо буде вкрите хмарами. Сонце з'являтиметься лише зрідка. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень +15, вночі +8. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Температурні показники світлої пори доби 15 градусів тепла, темної – 8. Вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 15 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1985 року – плюс 28 градусів. Найхолодніше було 1954-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.